Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний дитячий багатопрофільний санаторій «Сосновий бір» Черкаської обласної ради присутні такі члени: Муший як голова, Залєцький,
Є.
Таран, Білоус, Вишневська
Є.
Є.
і Мисан.
Є.
На цьому засіданні присутні 6 членів комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний.
Так. Перше питання – оголошення осіб, які заявили про взяття участі в конкурсному відборі на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний дитячий багатопрофільний санаторій «Сосновий бір» Черкаської обласної ради, розгляд заяв претендентів і поданих до них документів, прийняття рішення щодо допуску претендентів до участі в конкурсному відборі на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний дитячий багатопрофільний санаторій «Сосновий бір» Черкаської обласної ради або відхилення їх кандидатур. Друге питання – заслуховування конкурсних пропозицій учасників конкурсного відбору щодо перспективного плану розвитку зазначеного закладу, проведення з ним співбесіди та визначення відповідності претендента та його конкурсної пропозиції встановленим вимогам. Третє – обговорення, оцінка професійного досвіду, знань, якостей та конкурсних пропозицій учасників конкурсного відбору. Відбір шляхом голосування переможця конкурсного відбору, кандидатури на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний дитячий багатопрофільний санаторій «Сосновий бір» та термін укладання з ним контракту, оголошення результатів конкурсного відбору.
Хорошо, я потім подивлюся. Включи теж
Чи є у членів комісії пропозиції, зауваження? Тоді пропоную затвердити порядок денний.
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Нагадую, що конкурсний відбір претендентів на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Сосновий бір» проводиться відповідно до положення про конкурсний відбір претендентів на заняття посад керівників закладів охорони здоров'я спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Черкаської області, затверджено рішенням обласної ради від 19.02.2021 року зі змінами та відповідно до розпорядження голови обласної ради від 6.02.23 про утворення конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору. На попередньому засіданні конкурсної комісії було затверджено регламент роботи другого засідання конкурсної комісії наступним чином. Для виступів претендентів на посаду не більше 15 хвилин, на обговорення кандидатури не більше 10 хвилин, для виступу представників, ну, у нас громадськості немає, не більше 3 хвилин. Також зазначаю, що рішення комісії приймається шляхом відкритого поіменного голосування більшості голосів її членів.
Так, надаю слово секретарю комісії.
Відповідно до оголошення, що розміщене на офіційному сайті обласної ради, приймалися документи з 10 лютого до 1 березня 2023 року включно. Потрібно нагадувати, які повинен був претендент подавати документи?
Ні, не треба.
Всі знають. Ну, я нагадаю вимоги, які були затверджені кваліфікаційні. Це вища освіта другого рівня за ступенем магістра спеціальності галузі знань управління адміністрування або публічне управління та адміністрування, або охорона здоров'я, або право, або соціальні та поведінкові науки, або гуманітарні науки, стаж роботи на керівних посадах не менше 3 років. І вимоги до конкурсної пропозиції, що подається обсягом не більше 15 сторінок друкованого тексту в паперовій та електронній формі, в запечатаному вигляді разом з іншими документами та повинна містити проект плану розвитку закладу на середньострокову перспективу. Обставини, за яких претендент не допускається до участі в конкурсному відборі, це неподання ним необхідних документів, його невідповідність встановленим комісією вимогам до претендентів та конкурсних пропозицій, наявності незнятої або непогашеної встановленим законом порядку судимості або заборони займати відповідні посади або провадити певні види діяльності, наявність судового рішення, яке набрало законної сили, за яким претендент визнаний винним в вчиненні корупційного правопорушення або порушення, пов'язаного з корупцією. І зазначаю, що на участь у конкурсному відборі на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний дитячий багатопрофільний санаторій «Сосновий бір» Черкаської обласної ради подав заяву один претендент – це Орленко Володимир Васильович.
Мгм. Ну, тоді пропоную розглянути документи претендента.
Надійшла заява про участь встановленого зразка. Запечатаний конверт з документами. Про допуск проголосувати, потім будемо вже відкривати самі.
Проголосувати? Чи розглядаємо документи? Бо нема за що голосувати.
Так, надійшли документи, копія паспорта громадянина України. Так, номер документа 2045 95 035 на одному аркуші. Довідка про реєстрацію місця проживання на одному аркуші. Резюме з автобіографією на двох аркушах.
Так, зачитувати резюме чи потім по трудовій?
Та ні.
Диплом спеціаліста, отримав повну вищу освіту за спеціальністю правознавство в 29 червня 2001 року. Серія ХА, номер 1485 11 80. Та копія додатку до диплому. Також копія наказу приватного акціонерного товариства «Вищий навчальний заклад Міжрегіональна академія управління персоналом» про зарахування до аспірантури Міжрегіональної академії з управління персоналом для здобуття ступеня доктора філософії. Так, на п'яти аркушах зазначено, що Орленко Володимир Васильович так, навчається. Спеціальність публічне управління та адміністрування. Копія трудової книжки на чотирьох аркушах, серія БТ2, номер 34 24 180. Так, тут був диплом.
А не 5 аркушів там?
Так, 5 аркушів. Так, зразу по досвіду роботи. Тут працював, так, це навчання, потім прокуратура, посада слідчого, старший слідчий, так, суддя Соснівського суду. Запис номер 11 від 2.07.2016 призначено на посаду голови Соснівського районного суду по 5 грудня 2017. Потім 13 запис 14 вересня 2020 на посаді виконуючого обов'язки директора обласного комунального підприємства «Готельний комплекс Дніпро». Потім тут звільнений, так, 16 запис по 10 листопада 2021 року.
Що за нарада?
І запис номер 17 від 1.12.2021 призначений виконуючим обов'язки директора Черкаського обласного дитячого багатопрофільного санаторія «Сосновий бір» і по даний час на цій посаді.
Кого, кого? Ага. Ну хорошо, я на комиссии сейчас просто конкурс.
Так, конкурсна пропозиція на семи аркушах підписана і на електронному носії. Згода на обробку персональних даних на одному аркуші.
Витяг з інформаційно-аналітичної системи обліку відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Про те, що Орленко Володимир Васильович не знятої чи не погашеної судимості немає, в розшуку не перебуває. Так. Сертифікат про проходження профілактичного наркологічного огляду, серія 10 ААЖ, номер 327287. В одному аркуші медична довідка про проходження обов'язкових попереднього та періодично психіатричних оглядів, серія 10 ААЖ, номер 310835. Підписане попередження про вимоги та обмеження, встановлені законом України про запобігання корупції, що попереджений. Заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах підписана. Також копія атестату про повну загальну середню освіту, серія АВ номер 30922. Тут з зазначенням, що вивчав для підтвердження мови, вивчав українську мову. Документи подані в повному обсязі і освіта, виходить, право відповідає встановленим критеріям, стаж роботи більше 3 років і так, освіта і стаж, так.
Зрозуміло. Так, пропоную проголосувати щодо допуску до участі в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора комунального комерційного підприємства Орленка Володимира Васильовича. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду другого питання порядку денному. Заслухаємо конкурсну пропозицію претендента. Пропоную пройти претенденту.
Дозволите?
Да.
Да, будь ласка.
Дякую за можливість виступити. <clears throat> Дійсно, з 1 грудня 2021 року виконую обов'язки директора даного підприємства. Були, звичайно, свої плани, своє бачення розвитку. Після початку війни ситуація змінилася. Так, наш заклад було перепрофільовано під прийом внутрішньо переміщених осіб, які за 2022 рік майже 3000 людей прийняли і приймаємо до цього часу. І з кінця червня минулого року, травень-червень, почали продовжувати здійснення своєї статутної діяльності, прийом та оздоровлення дітей з громад. Це з приводу заслуг. З приводу перспективного плану розвитку, звичайно, хочеться зробити багато, впираємося в відсутність фінансування раз, але оскільки зараз іде війна, тобто ми розуміємо, що потрібно виходити із тих обставин, які у нас є зараз.
Найбільш перспективне те, що я бачу, єдине джерело надходження у нас, точніше, у нас є два джерела надходження коштів. Це кошти обласного бюджету і кошти від здійснення статутної діяльності. По факту здійснення статутної діяльності це лише надання хостельних послуг, послуг з тимчасового розміщення. Просимо, прошу звернути увагу, що людей ми розміщуємо безкоштовно внутрішньо переміщених осіб. Хостельні послуги зараз попитом не користуються. В порівнянні з аналогічним періодом, з аналогічним роком затверджено бюджет на санаторій на 5% більше. При такому зростанні цін на комунальні послуги, на зростання розміру зарплати, основний акцент, вважаю, потрібно зробити на залучення грантових коштів. До речі, ну, перше, це залучення грантових коштів, коштів благодійних організацій. Постійно ведеться така робота з самими різними організаціями, спілкуємося постійно. Щось люди допомагають, щось ні. Одна із найбільш перспективних, те, що ми бачимо, була зустріч з представництвом ЮНІСЕФ, які пообіцяли розглянути пропозицію щодо заміни вікон для підвищення енергоефективності в сьомому корпусі, там, де розміщення внутрішньо переміщені особи. Крім того, зараз працюємо над іншими напрямками. Це можливість створення оздоровчого літнього табору для дітей, тобто те, що ми здійснюємо статутної діяльності, це само собою. Можливо, це буде зроблено як надання хостельних послуг, надання послуг з розміщення людей. Цілком має перспективу, тим більше, що влітку, по-моєму, тільки один заклад Черкасах здійснював таке розміщення. Один-два не принципово. Хотілося б як акцент зробити на тому, що незважаючи на те, що відбувається, ми не зупинилися. В минулому році приблизно, не приблизно, точно, 947 дітей з громад Черкаської області були розміщені, оздоровлені. Крім того, що вони проходять, що діти у нас перебувають, ми скоротили термін перебування із 21 до 14 днів. Крім того, що діти у нас перебувають, вони продовжують навчальний процес, паралельно вони отримують лікувальні процедури згідно призначенням лікаря, і паралельно ми стараємося якось розважити їх, тобто організуємо або виїзд кудись на етнографічну екскурсію. Це, як правило, один заїзд, а Чигиринський район їде на фестиваль профільних міст. Так же само стараємося запросити якісь творчі колективи. Ну, раніше було більше вдавалося, зараз більш-менш так. В принципі, конкурсна пропозиція, перспективи розвитку, покращити те, що є, і втримати колектив.
Конкурс це подивитися, ну, гурток.
Скажіть, будь ласка, у вас дітей скільки зараз знаходиться на реабілітації, лікуванні?
На реабілітації знаходиться 80 дітей. Заїзд закінчується 13 лютого.
Ага. А я наскільки знаю, у вас
По дітей. По 13 березня, вибачте, 13.
внутрішні переміщені особи, да?
Да, у нас зараз знаходиться 82 внутрішньо переміщених осіб, з них 16 дітей. Двоє-троє виїжджають, двоє-троє заїжджають. З останнього потягу заїхали сім'я з трьох осіб, зараз поїхали. Ми постійно тримаємо, вони у нас знаходяться в окремому корпусі, сьомий корпус, згідно всіх нормативних актів. З дітьми вони не перетинаються, харчуються вони окремо, всі вимоги санітарні вимоги в цьому випадку дотримуються.
Ну, це вони у вас за рахунок дитячих ліжок там перебувають, да? Ну, наприклад, закінчиться війна, дасть Бог побистріше, то люди вийдуть, і тоді ви зможете більше приймати дітей, да?
Да, у нас по нормативу у нас 180 ліжок, 80 дітей ми приймаємо, плюс зараз переселенці, плюс досягнено домовленості із обласною військовою адміністрацією, що ми тримаємо для них резерв 40-50 ліжок постійно. Якщо буде якась потреба, як це було, припустимо, в перший місяць війни, коли у нас санаторій при цій потреби прийняв за одну ніч там 349 осіб, вони залишалися у нас. Розвернемо потужності, доведемо там до дітей, перестанемо приймати, закцентуємося на внутрішньо переміщених осіб. Фінансування щодо утримання ВПО і щодо реабілітації дітей проводиться окремо під контролем обласного управління охорони здоров'я, тобто виключно за рахунок коштів бюджету.
За рахунок
І гірше
бюджету обласного чи державного кошту?
обласного, все обласного, все обласного.
І на ВПО також за рахунок обласного бюджету.
Да, причому кошти виділяються на санаторій, а потім за участю спеціалістів обласного управління охорони здоров'я розподіляються на дві категорії. Це на утримання дітей, це на утримання ВПО.
Зрозуміло.
Наказом губернатора з лютого минулого року було перепрофільовано підприємство ВПО, і тому так працюємо.
Чи є у членів комісії запитання до претендента?
Запитань немає, я можу тільки. Можна сказати? Що відколи я там живу більше року, рядом по сусідству цьому сьомому корпусі, то я хочу сказати, що тільки.
Так, звісно. А що ви в сьомому корпусі? Що нема де жити?
Звичайно, немає. Обласна ж рада не хоче дати <laughs> нічого мені. Ну це так, я вибачаю, це відступлення від цього. Я хочу сказати, що я кожного дня йду і бачу, що робиться. Ну, наскільки за буквально рік чи півтора року там позитив є. Я хоч кожного дня ходжу, і буває так, що заходжу в санаторій, я бачу ну, такі позитивні, дуже позитивні зміни. У нас є якісь неурядиці, ну такі наші мелкі, які не стосуються сьогодні призначення. Ну, наші такі, знаєте, що щось там ми, кожен хоче, щоб було більш-менш воно краще.
Вас там вам кормять нормально вас там?
Кого?
Вас годують нормально?
Мене?
Да.
Я сам кормлюся, хто ж мене має кормити?
Да? Так ви ж живете як ВПО, да?
Ні, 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 ні.
Ні?
Я навіть до їхнього корпусу не маю ніякого відношення. Я там просто, там є гуртожиток медакадемії, то я там нанімаю кімнату і там живу, скажімо так.
Зрозуміло.
Але я хочу сказати, що дійсно є позитив, дуже великий позитив в роботі санаторія, і коли стало питання, що треба було, були такі випадки, що треба було десь підготувати місце, прийняти 100-200 чоловік, буквально ми таки за сутки вирішили ці питання. Він був готов розгорнути додатково 100-180 ще ліжок, додатково до того, що в них було, і ми би прийняли, якби була така необхідність. Ну, чесно сказати, це санаторій як паличка-виручалочка для...
Ну, це добре, коли один із членів комісії зацікавлений, скажімо так, роботою і дуже добре відзивається. Чи є ще у когось запитання, пропозиції? Немає, да? Тоді пропоную конкурсну пропозицію претендента Орленка Володимира Васильовича щодо перспективного плану розвитку комунального комерційного підприємства Черкаської обласної дитячої багатопрофільний санаторій «Сосновий бір» Черкаської обласної ради взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Утримались, проти немає. Пропоную провести обговорення, оцінку професійного досвіду, знань, якостей конкурсної пропозиції учасника конкурсного відбору та обговорити термін укладання з ним контракту.
Зачекайте, так.
Ви пару хвилин погуляйте.
Мгм.
Ну, ми вже думку одного члена комісії почули.
Ну, я можу сказати від імені колективу. Я особисто вже працюю в санаторії майже 25 років.
Да.
І вже кілька головних лікарів, директорів.
Да. Я на комісії конкурсній.
Те, що Володимир Васильович зробив за оцей короткий час, ну, просто дивуєшся цьому, тому що настільки наша територія наша змінилася, настільки ремонти, ну, всі такі господарські якісь такі питання.
А що? Ага.
Він виявив себе як гарний господар.
А ви працівник?
Да.
Да, я завідувач педагогічної частини.
А, все понятно. Далі є в когось слово ще?
А, то все.
Хтось?
Всі працівники.
Все зрозуміло.
А, це
Це
Колектив підтримує.
всі?
єдиний, хто не працівник, це я, чого я так.
І ми.
Я вибачаю.
Ні, ми також не
І ми теж.
Ні,
Колектив
працівники.
ну ви <laughs> з обласної ради.
підтримує, да.
Да.
Чого я так перший почав говорити? Щоб...
Хорошо, добре. Тоді пропоную визначити Орленка Володимира Васильовича переможцем конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Черкаський обласний Сосновий бір. Так, прошу голосувати. Хто за? Дякую, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Далі пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту.
Так, ну, в законодавстві зазначено в 16 статті закону про основи законодавства про охорону здоров'я, в нашому положенні, в постанові 792, що контракт із керівником укладається на строк від 3 до 5 років.
Що там у нас, які думки є? Які будуть пропозиції членів комісії? 3, 4, 5 пропозиції. Хотів би почути ваші.
Ну, я скажу свою думку.
Да, я ж питаю.
На сьогоднішній день термін контракту з ким, це повинен бути виходити менше від членів комісії, ті, які тут є, більше від власника, тому що власник краще, ви як представник власника, який ви, ваша думка повинна бути основною, наскільки є
Хорошо.
термін контракту. Тому що для нас це, да, для нас, да, <laughs> перше ви повинні висказатись.
Добре, я вас зрозумів. Візьму на себе відповідальність, запропоную. Да, запропоную тоді по роботі дійсно, якби зауважень немає. Новий подих в санаторії привнесений. Ну, і, ну, безумовно, це на думку буде приймати будуть рішення депутати обласної ради. Але я тоді пропоную максимально зробити 5 років, тим більше він вже там працював, працює. Якщо немає заперечень, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую, проти, утримались, немає. Все тоді. Тоді запрошуйте. Ну що, вітаємо вас з обранням на посаду директора комунального підприємства. Це комунальне підприємство наше. Так же, да?
Да.
О. Визначили ми 5 років.
Дякую.
Безумовно, рішення будуть приймати депутати обласної ради, але на рішення комісії я вас вітаю.
Дякую. Дякую всім.